Лінь і прокрастинація заважають жити. Як побороти лінь і як перестати лінуватися. Хочу почати це відео із того, що боротися із лінню – це те саме, що боротися із самою собою. І в такій боротьбі програєш теж ти. Привіт, я Олена Солтан, професійний коуч саморозвитку. На своїх коуч-сесіях я часто працюю із такими кейсами про лінь. Приходять клієнтки і розповідають, що як тільки потрібно зробити щось справді важливе, заплановане, з'являється 100-500 різних причин, чому це не робити. З'являється телефон зі сповіщеннями, які давно не переглядала, з'являється подруга, якій давно не дзвонила, і багато-багато іншого. Тобто роблю все, що завгодно, окрім того, що треба. Хто зараз впізнав себе, додивіться відео до кінця і не забудьте поставити лайк. Тут хочу підкреслити, що разом із цією лінню, прокрастинацією, відкладанням з'являються негативні думки про себе, які це все ще більше закручують в такий клубочок, який важко розплутати. Тобто я сама на себе злюсь, я сама себе критикую, я сама себе задовбую, чого ж я така лінива, неорганізована, взагалі погана людина. Але, друзі, це зовсім ніяк не допомагає. Тому що лінь – це ніколи не причина. Лінь – це завжди наслідок, що десь ти себе не чуєш і не розумієш. І тут хочу наголосити, що лінь ніяк, ніколи і нікого не характеризує. Це не соромно, це нормально, тому що лінь інколи трапляється з нами усіма. І це такий сигнал, що у тобі відбувається внутрішній конфлікт, на який варто звернути увагу. Що ж тоді робити з цією лінню? Адже ніхто собі не подобається в такому стані, коли я лінива. І скажу, що спочатку потрібно відчепитися від себе і припинити займатися самоїдством, бо я вже казала, що це ніяк не вирішує проблему, лише зациклює процес. Тобто потрібно визнати, що це зараз зі мною відбувається. Значить, це має якісь причинно-наслідкові зв'язки і має місце бути. І варто намагатися розібратися в оцих внутрішніх справжніх причинах вашої ліні. Справді, причин для ліні буває дуже багато і часто вони дуже-дуже індивідуальні. Зараз перерахую такі найрозповсюдженіші, і найперша – це лінь страх. Тобто є якийсь внутрішній страх, внутрішній супротив. Наприклад, страх відповідальності, страх чогось невідомого, нового, страх зробити помилку і бути осудженою. І мозок просто чинить супротив, береже вас від цього ймовірного болю, від цього ймовірного ризику. Часом буває дуже непросто самій розібратися у таких своїх глибоких причинах і справжніх страхах, тому для цього дуже рекомендую звертатися до спеціалістів, до коучів, до психологів, зокрема, запрошую до себе на коуч-сесію.
Але все ж таки, якщо ви зараз розумієте, що у вас є лінь, яка народжена страхом, тут варто запитати себе, що найбільше я боюся, що найгіршого може статися в тій ситуації, взагалі наскільки це реально, що трапиться саме так, і як я можу себе убезпечити від цього, або як можу підтримати в разі, якщо це дійсно станеться. Наступна така дуже розповсюджена причина ліні – це коли я не розумію, заради чого більшого я виконую ці дії. Тобто, коли нема цінності для вас в цих діях, і ви не бачите сенсу, для чого потрібно це робити. Тут може бути багато різного, зазвичай це роблю те, чого насправді не хочу, бо хочу я робити щось інше. І виникає супротив, ваш мозок так вас зупиняє від тих дій, які не є для вас цінними, бо ви могли би використати свій ресурс набагато ефективніше. Це така лінь злість, що я змушую себе робити те, що не веде мене до мого бажаного результату і до моєї цілі. Що робити у цьому випадку? Найперше, це подосліджувати рівноцінність зусиль, які я віддаю, і нагороди, яку я, ймовірно, можу за це отримати. Також подосліджувати, що глобально для мене зміниться, якщо я цього так і не зроблю, і заради чого більшого мені потрібно робити ці дії. Якщо у вас немає відповідей на ці запитання, або ви не можете знайти сенс у своїх діях, то дуже велика ймовірність того, що ви робите не зовсім те, що вам потрібно. Інколи причини ліні бувають дуже простими, такими, наприклад, як перевтома. Тобто ваша лінь – це відповідь тіла на те, що ви його перевантажили. І якщо зараз на запитання, чого я найбільше хочу, ви відповідаєте виспатись, відпочити і так далі, то дайте собі цей відпочинок і повірте, ваша лінь пройде сама собою. Наступна така дуже банальна, але і розповсюджена причина ліні – це коли недостатньо добре організовані робочі процеси. Наприклад, вам потрібно працювати дуже рано, коли ваш мозок ще не ввімкнувся, або ж навпаки пізно ввечері, коли вже немає сили працювати. Або ж ви маєте бути доступними 24/7 і просто не можете відключитися і відпочити від роботи. Або ж вам некомфортні ваші робочі умови. Тобто така лінь свідчить про те, що порушуються якісь інші важливі для вас цінності. Що робити в такому випадку? Це вчитися створювати комфортні умови праці, вчитися планувати комфортно свій робочий час, виділяти час для друзів, для роботи, для відпочинку, тобто це все розділяти і вчитися навикам тайм-менеджменту і організаційним навикам. І остання на сьогодні причина ліні, але з якою я зустрічаюся найчастіше, це завищені вимоги до себе. Тобто ми від себе стільки всього вимагаємо, що не сила це все виконати і з цим впоратися. Ставимо собі таку височезну планку, що просто подивившись на неї, одразу пропадає бажання що-небудь робити. Що ж тут робити? Всі пам'ятаємо про мистецтво маленьких кроків. А це означає, що не варто вимагати від себе всього і зразу, і очікувати, що одразу стрибнеш вище голови і досягнеш якихось величезних результатів.
А ставити правильно свої цілі і покроково, систематично до них наближати. До речі, саме зараз в своєму інстаграмі я набираю нову групу на марафон «Як правильно поставити ціль на 24 рік». Ти ще можеш долучитися. Посилання залишу під цим відео. І пам'ятай, якщо в тебе лінь, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що потрібно просто в собі розібратися. Якщо відео відгукнулося, не забувай поставити лайк і також прошу про підписку, щоб підтримати український контент і не пропускати нову важливу інформацію.